Всіх вітаю! Сьогодні є дуже багато різних, абсолютно різноманітних новин, які не можна навіть сформувати в якусь, скажімо так, одну тему, але, як на мене, вони хоч і маленькі, коротенькі, але вони дуже цікаві і дуже важливі. Тож підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас за те, що залишаєтесь зі мною. Також, друзі, хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну на карту будь-якого банку, я рекомендую TransferGO. Ви можете зробити буквально в декілька кліків переказ і отримати кошти на свою українську карту або відправити своїм рідним та близьким ці кошти в Україну. А за промокодом Halandzovskyi ви можете отримати найкращий курс на майбутні три перекази. Всі посилання і промокод будуть в описі під цим відео. Отже, давайте почнемо. З Укрпошти почнемо, як завжди. Моя дуже улюблена тема, бо пам'ятаємо, що керівник Укрпошти Смілянський отримує заробітну плату більшу в річному вимірі, ніж президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. При цьому Укрпошта в нас являється абсолютно збитковим державним підприємством. От, про що пишуть на сайті Прозоро? Тендер. Укрпошта збирається оновити брендбук і витратити на це 1,2 мільйони гривень. 24 рік Укрпошта закінчила зі збитками в 413 мільйонів гривень. Що хочу сказати? Ну, тендер на Прозоро є, тут є скріншот. Дуже цікава інформація. Обновлювати брендбук. Що таке брендбук? Це можливо якось поміняти логотипи, можливо, якісь з кольорами погратись і так далі. Хоча мені здається, що зовсім недавно брендбук оновлювали, і помінявся логотип, і поміняли все, що тільки можна. На те, напевне, також декілька мільйонів витратили. При цьому якість роботи відділень Укрпошти і доставок, вона як була хріновенькою, так вона нею і залишається. От. Але бачимо, що просто продовжують тринькати гроші наліво-направо. Це, нагадаю, гроші українських платників податків. А потім розказують, що немає грошей на дрони, немає грошей на військо і треба збирати десь по світу ці гроші. А ми будемо брендбуки робити по мільйону гривень. От. Те саме, в принципі, стосується так і заробітної плати керівника Укрпошти Смілянського, яка там, ну, я не знаю, 1,5 мільйони гривень на місяць він отримує. Там за минулий рік, за підсумком року, керівництво, все керівництво Укрпошти, премії тільки на 36,6 мільйона гривень Отримало. Тільки премії. А премії за який хрен? Збиткове підприємство. Незрозуміло. Така от історія. Далі, наступне. Результати опитування СОЦІС. Дуже цікаво. Корупція більш негативно впливає на загальну ситуацію в країні, ніж постійні щоденні обстріли зі сторони Росії. 48,5% опитаних назвали високий рівень корупції головним негативним фактором в державі. 41,7% вважають, що постійні обстріли не дають країні розвиватись. Тобто бачимо, що тих, хто вважає корупцію більшою проблемою, ніж обстріли, на цілих 7% більше. Отак. Ну і це є правда життя, бо якби не корупція, якби не корупційні схеми, то не було б в нас і бусифікації, і не були б, скоріш за все, закриті кордони, і не було б оцих розкрадань, і брендбуки, блядь, по 1,5 мільйони гривень, по 1 200 000 не робили б на Укрпошту збиткову. Все було б якось по-іншому. Ще 41,1% заявили про низький рівень життя населення. І саме це також дуже негативно впливає на загальну ситуацію в країні. Знову ж таки, якби не було корупції, то абсолютно всі сфери життя українців вони були б кращими. Навіть вирішити будь-яке питання. Бо представте, наприклад, що приходите ви в МРЕО, і там люди, немає тих, немає рішал, немає тих, хто хоче брати гроші, от всі просто собі працюють. Скажіть, будь ласка, чи були б ситуації, коли немає, наприклад, номерків на реєстрацію авто, на постановку на облік? Так? А зараз це дуже часта ситуація, коли номерків немає, але за якісь пару тисяч гривень можна якогось рішалу під МРЕО зловити, і він все порішає. От, чи було, якби не було оцієї корупційної, здавалось би, маленької складової, чи була б проблема з цими номерками? Якби знали, що не можна, зразу в тюрму. Нема. Є ця побутова корупція, і її дуже багато. Вона є кругом, ми це розуміємо. У владі, ну там взагалі крадуть мільйонами, мільярдами. Чого тільки вартий Чернишов, якого там підозрюють в справі про розкрадання там цілого збитків на мільярд гривень. Друзі, уявіть собі, мільярд гривень. Цієї суми ви своєю родиною, як точно так само і я, мільярд гривень, існує дуже маленький шанс заробити за все життя. Можливо, навіть не за одне покоління, а за декілька поколінь. Мільярд гривень – це 1000 мільйонів. Уявіть собі. Далі. Наступне. Прес-служба Міністерства фінансів України. В травні державний борг України зріс на 1 мільярд доларів і становить 180,97 мільярда доларів. 180 мільярдів доларів.
Шикарно, правда? Це державний борг України. Якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, так? Але якщо мені не зраджує пам'ять, то до початку повномасштабного вторгнення річний бюджет України був там в районі 40-50 мільярдів. Тобто це виходить, якщо взяти 40, або навіть взяти там, ну, 40-50, візьмемо середнє 45, це означає, що ми живемо в борг на 4 роки вперед. Це катастрофа. І можна тут сказати, от в Штатів там же ж такий великий держборг і живуть вони добре. Так, але суть в тому, що Штати являються власником такої валюти, як долар, так, якою забезпечено ще півсвіту. А гривнею не забезпечено ні хрена, окрім України. І навіть якщо говорити на такі моменти, то навіть якщо ми говоримо про купівлю якихось там квартири чи автівки в Україні, то все береться в валюті. Всі хочуть в валюті. Ніхто не буде брати 20 мільйонів гривень в гривнях за те, щоб купити там чи продати квартиру. Правильно ж? Правильно. Далі. Наступне. Дослідження Державної служби зайнятості. 80% безробітних українців готові працювати менш ніж за 20 тисяч гривень. Це 400 євро. Готові працювати і не можуть знайти роботу на 20 тисяч. Це при тому, що нам розказують, от недавно також було ж дослідження про те, що середня зарплата там по Україні, в залежності від регіону, але там були і цифри і 23, і 25 тисяч, 27. А тут бачимо, що і за двадцятку готові працювати, але нема роботи. Знаєте чому? Тому що, і ви можете написати, так? Хто має друзів, знайомих, можливо, там хто цей, вчителів, якихось лікарів, вихователів і так далі. Які зарплати? Ви отримуєте там якісь ваші друзі, родичі і так далі. Які зарплати в Україні реальні? От. І зрозуміло, що за двадцятку також будуть готові працювати. Тут пишуть, що навіть менше, ніж за 20 тисяч. Така от історія. Далі. Вашингтон Пост повідомляє, що економіка України балансує на межі. Зазначається, що наразі економіка виживає за рахунок західних коштів, але в 2026 році їх буде менше. Тобто в 2026 році буде ще гірша ситуація. І, звісно, що ті, хто має багато грошей, це навряд чи відчують, але ті, хто ніхрена не має грошей, відчують це і відчують дуже і дуже сильно. При цьому бачимо там, базара наступна новина також чітко показує, чому в тому числі батьки вивозять своїх дітей за кордон. Бо навчання в університетах стає дорожчим. От, скільки коштує навчання в найпопулярніших університетах України? Тут ціни зазначені за 4 роки.
От. Вартість навчання вказана загалом за 4 роки бакалаврату в тисячах гривень. Львівська політехніка. Так, от які ціни в Львівській політехніці? За 4 роки. Психологія 198 тисяч, менеджмент 227, філологія 181, право 227, комп'ютерні науки 227. За 4 роки, тобто давайте розділимо і умовно в рік треба на навчання дитини виділяти, ну, умовно, в Львівській політехніці це буде там 50-60 тисяч гривень. Далі, Львівський національний університет імені Франка. Психологія 214, менеджмент 214, філологія 214, право 267, комп'ютерні науки також 267. Далі, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Психологія 245, це найдорожче. Менеджмент 312, філологія 224, право 306 і комп'ютерні науки 245. Київський політехнічний інститут імені Ігоря Скоропадського, КПІ. Психологія 216, менеджмент 270, філологія 240, право 270, комп'ютерні науки 220. Далі, найдешевший з цього всього це Державний торгівельно-економічний університет. Психологія 152, менеджмент 170, філологія 152, право 170, комп'ютерні науки 152. Ось такі от ціни. Інформацію подавала «Економічна правда». Можете шукати, власне, в них на сайті цю статтю. От. А брали вони інформацію з сайтів навчальних закладів. Що хочу по цьому сказати? Це дуже цікавий момент, коли середня заробітна плата в Україні складає 20 тисяч, за оренду треба віддати 10, ще треба 4 віддати за комуналку, і треба ще якось доїжджати на роботу з роботи, і треба ще щось їсти, вибачаюсь. От. І навчання от таке. Я розумію, що навчання не може бути дуже дорогим. От. Можна також казати, що от, діти розумні поступають безкоштовно. Окей, це все добре. Але в таких умовах, коли виїжджають, вивозять своїх дітей за кордон, ніхто не, ну, якби дивляться ж також на ціни і розуміють, що навіть якщо навчатись на платній основі, десь в умовній Польщі, там, Словаччині, Чехії і так далі, то це буде коштувати плюс-мінус тих самих грошей. Але яка є одна велика різниця між українськими вишами і вишами європейськими? По-перше, український диплом в Європі, хто б там вам що не говорив, диплом європейського зразка, ще щось. Український диплом Дуже маленька кількість компаній взагалі розглядає як щось там важливе. Тобто хочуть мати якусь або перекваліфікацію, або нострифікацію, або ще щось. Тобто з українськими дипломами просто так не приїдеш і не будеш працювати, незважаючи на те, що вам розказують, що це диплом європейського зразка. Це перше. Друге – корупція. Те, про що ми говорили, власне, на початку цього відео. В країнах Європи оцієї побутової корупції немає такого явища. Немає в принципі. В Україні як відбувається навчання? І не розказуйте мені, що зараз такого немає. Ти приходиш здавати сесію, навіть ти там знаєш, не знаєш предмет, викладач міг ніхрена тобі цілий семестр не робити, бо він не розказувати, нічого тебе не вчити, бо він все одно в кінці семестру збирає там по 300 гривень або каже, купіть мені 3 ящики шампанського. І все. І пропадає взагалі весь сенс вчитись, бо ти розумієш, що знаєш ти чи не знаєш, тобі треба буде заплатити гроші. Або в тебе є два варіанти. Ти можеш вивчити і здати, а можеш ніхрена не вчити і за пару гривень здати. Так? За пару гривень хабаря. То більшість дітей, які навчаються, вони також не будуть ніхрена вчити і будуть просто платити гроші. В Європі так воно не працює. Ти якщо вчишся, то ти вчишся і здаєш. Якщо ти не вчишся, то тебе після першого семестру або після першого курсу просто виганяють з університету. Приблизно так це виглядає. Пропетлять не можна, заплатити не можна. Я навіть пам'ятаю, коли я в 2014 році приїхав на навчання в Польщу, вже на магістратуру, бо бакалаврат я закінчував в Україні, тому, в принципі, я розумію, про що я говорю. І в Польщі в нас переважна більшість українців, які приїхали зі мною, вони не завершили перший курс навіть. Ті, хто приїхав на перший курс. Бо вони не поздавали екзамени. Не того, що вони мови там не знали чи ще щось, а того, що вони просто думали якось пропетляти, якось щось поздавати і так далі. Бо є, знаєте, оця штука про цю побутову корупцію в Україні, що все можна купити, все можна порішати. В Польщі такого немає. І це є, напевне, найбільша різниця, незважаючи на ціни, незважаючи там на безпекову ситуацію і так далі. Оце є найголовніша причина, так, чому європейська освіта в будь-якій країні Європейського Союзу набагато краща, ніж в будь-якому університеті України. Немає кумівства, немає корупції. От і все. Є знання. Якщо ти отримав диплом, значить ти щось вчив і ти щось знаєш. В Україні, якщо ти отримав диплом, це не означає абсолютно нічого. Це може означати, що в тебе на кафедрі якийсь є якийсь родич, знайомий і так далі, або ти просто платив гроші. От вся різниця. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Друзі, бажаю всім гарного дня і до зустрічі.